Вогонь працював у кози у печі. Варив її куліш, випікав калачі. Вона годувала щоранку малят трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запивня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники, і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї, гори. І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь, розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась у мить, а брат не злякавсь. Сто один подзвоню. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса? Діброва, провулок лози. А номер, а номер в нас друг. Скоріше сюди, мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця, ведмідь і Заєць відомий усім скорохід і мчали машини ген-ген гори пожежники в мілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів. Сердити вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варить куліші і пекти калачі. Пожежу згасили. живі малюки. І каже бабер Не беріть сірники. І мовить коза Пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.